Їх трохи більше сотні на все місто і в кожного по кілька професій. Працівники управління ремонтів КП «ХТМ» 7 днів на тиждень готують теплові мережі Харкова до опалювального сезону. Попри спеку, слюсарі та зварники централізованої служби ремонтів на Немишлянській філії міняють майже пів кілометра 40-річної магістралі діаметром 600 міліметрів.
Ця перекладка дуже важлива для нас на даний час, тому що у прошлому опалювальному сезону на цій ділянці майже пів кілометра було порядка 6 дефектів, в результаті яких ми зупиняли 5 мікрорайонів.
Після заміни ділянки 78 житлових будинків, 8 шкіл, 8 дитячих садочків, 6 корпусів лікарняного комплексу отримують стабільно якісні послуги з теплопостачання. А самі теплоенергетики – зайвий час на модернізацію системи. Тим часом керівник управління ремонтів Рагуф Мамедов за день має об'їхати всі об'єкти, де працюють його люди. І до кожного треба знайти підхід, кому вихідний надати, кого на лікарняний відпустити. І головне, ким на цей день відсутнього замінити. Зі складу працівників управління, каже Рагуф Мамедов, чоловіки усі досвідчені, старші за віком, працюють і за себе, і за тих, хто пішов боронити Україну. Дуже завантажені роботою. Жінки теж не відстають.
Жінок хватає, ну, вони в основному займаються ізоліровкою, маляри, штукатури. Зараз, мабуть, в 6-7 об'єктах ми працюємо. В основному перекладання магістралей, усунення дефектів, ремонтно-будівельні роботи, бетонні роботи, фундаменти. Ну, більше десятка професій, мабуть, в управлінні ремонтів. Ми займаємося практично всім. Літо дуже коротке, але ми в тельняшках. Не униваємо, працюємо.
З весни 22-го року не засмучується і маляр-штукатур управління ремонтів Лідія Мартинюк. Її робота – навести красу на об'єктах, які взимку даватимуть тепло людям. Сьогодні на порядку денному центральний тепловий пункт на Основ'янській філії.
Ну, важко дуже, ну а що робити? У нас зараз війна, ми повинні робити, повинні допомагати. Хлопців зараз у нас мало, позабирали. От, так що працюємо саме. А було саме так трудно, де робити, на Горянській, це Северна Салтовка. І нас возили машиною. Їдемо, <laughs> вони бомбять, а нас везуть. І відтіля привозили, і туди возили. І нічого. Коли працюєш, забуваєш за все. Ну це правда. От. І що воно бахкає. Ну, якщо прилетить, це твоє. Як від судьби нікуди не підеш. А як ми вдома? Точно так же.
Одночасно всередині приміщення вкладає плитку колега пані Лідії Михайло Гусєв. У теплових мережах він 15 років. Починав ще з мозаїки, яку збирали з уламків харківської плитки 10 на 15. Зараз в роботі якісний керамограніт.
Ну, приходиться виконувати роботу, як кажуть, яка до душі.
Ну, а до душі у нас робота вся.
На самих філіях команді з управління ремонтів завжди раді, бо це швидка і вчасна допомога. Людей скрізь критично мало, роботи багато, а літо коротке.
На цій дільниці один зварник та два слюсарі по внутріквартальних мережах та три слюсарі по ВБС. Ну, зараз от зварник у відпустці, тому якраз от люди ремонтної служби допомагають зі зварниками. Тобто ми там демонтуємо, а бригади приїжджають, монтують, це відчувається дуже.
Поки один тепловий пункт остаточно доводять до ладу, на іншому вже закінчили заміну тепломеханічної частини. Далі ремонт приміщення, який хоча б мінімально потрібно завершити до зими, бо тут теж працюють люди, які зігрівають Харків.